Так, останній заїзд на, на остров. Забираємо суперцінних маток. Кордован і бакфаст обльотані на трутні. На трутні
Кордовану.
Вперед за альпійським медом!
кордовани.
За альпійським медом!
За диким медом, за
Це т- т- т-
Дикий!
дикими бджоли.
От такий він справжній мед. Дикий.
Трута мало осталося, все три такі, <laughs> три, три рижі і один степовий козел.
За диким медом.
А це отак хлопці плавать на острів за матками.
Короче.
А ви кажете.
Ей, Серегу, подожди, подожди, подожди.
А в нього ще шльопки, в мене такі трошки крупніші тапки. О, то щось глибше стало вже.
Ой.
Тут вода упала просто.
Вже залишилось до берега, треба, мабуть, стрибати і з, і з носа її тянуть.
Упала. Угу.
То стрибай, Саша.
Все, тоді отак ми забираємо в цьому році, не води ні хрена немає.
Вода впала на метр на Дніпрі, не можемо доплити.
Угу.
Юра.
Все. Воно.
То твоє, Юра, чи Андрій?
Ні, мої ось тут. Все. Всім гарного дня.
Забираємо нуклеуси з острова. Но ситуація така, що дуже впала вода в Дніпрі.
Йдем вплав.
І, і нам потрібні робочі мули. Ось як вони гарно толкають лодку. <laughs> Гарненько, бачите. Ой, скільки тут конячих сил, а ну скажіть, будь ласка. Приблизно. Скільки в моторі конячих? Серйозно?
Чотири мотори.
Чотири, чотири. Ну третій, а, три працює, а четвертий знімає зараз, да? Получається.
Четвертий кореспондент.
Кореспондент.
Знімає
Так, Саша, повертай лівее. Лівее, диви, на плавун пливем. Оце, получається, між такими плавунами. Лівее. Круто влево. Вперед, да. Короче, ребята, отак от ми забираємо нуклеуси з острова. Пішов я, вон моя стоїть знаряддя праці. Давайте, зніму потім пізніше. Все, забрали нуклеуси з острова. Дома відберемо маточок, попідсаджуємо. Пару свободних розійшлемо.